Друзі, вітаю! Сьогодні маємо наймасштабнішу ракетну атаку з боку рашистів по об'єктам України. Близько ста ракет було випущено і більшу половину з них успішно знищено нашими Збройними силами. Маємо також успішну роботу протиповітряної оборони і над Черкащиною. Збито ракету і, на щастя, наслідки падіння ракети незначні. Маємо незначні пошкодження об'єкта цивільної інфраструктури. Сподіваюся, що і в подальшому наша протиповітряна оборона буде так успішно діяти. Отже, що ми маємо на сьогодні? Надзвичайно багато пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури по всій Україні, що наслідком чого є, в першу чергу, перебої з електроенергією, маємо аварійні відключення і, на жаль, план погодинних відключень на, на зараз не діє. Тому максимум, що ми можемо сьогодні робити, це економити електроенергію, це бути готовими до критичних часів споживання електроенергії. Тобто будуть звичайні аварійні відключення по всій Україні, в тому числі тут у нас на Черкащині. Тому прошу з розумінням ставитись до таких відключень. Вони будуть, можливо, непередбачувані, але ми до цього готові. Тому що ми розуміємо, якщо ми зараз вистоїмо, ми перемагаємо. І єдине, що нам залишається, це радіти тому, що наші Збройні сили перемагають на всіх напрямках, це підтримувати наші Збройні сили, підтримувати нашу енергетичну систему і очікувати і додавати до перемоги все те, що ми можемо зробити, все те, що від нас залежить. Разом до перемоги! Слава Україні!